Так, ну що, я переніс малюнок на сам робот через флешку. Буду запускати, пробувати першу холосту. Якщо буде все нормально, тоді будемо різати. Зараз він просто пробує. Будемо різати з середини назовню. Робить перший прокол. То так виглядає. Так виглядає на самому дисплеї. Зелена крапка, то там, де зараз знаходиться різак. Поки що нічого не мішає. Все нормально. Висота різака стає нормально. Не чекає. Поки що все нормально. Так, буду взяти вже позовні. Ось він пішов позовні.
І закінчив різ. Відправимо сам різак додому. Все виглядає чудово, будемо різати. Зараз йде свій нуль. Після того, як зайде свій нуль, будемо вже вирізати плазмою. Ось він йде. Став 0.